Манна восьме листопада. Не призивай імення Господа Бога твого надаремно. Вихід, двадцятий розділ, сьомий вірш. Хоча ця заповідь не була дана духовному Ізраїлеві, однак ми можемо легко побачити, що її дух відноситься також і до нас. Ми прийняли імення Христа як наше власне. Святе ім'я Голови належить всім посвяченим. Яку обережність ця думка повинна вселяти в нас, і наскільки доречно, щоб ми говорили собі: «Я мушу переконатись, чи я не брав ймення Господа надаремно, чи оцінюю почесність, гідність і відповідальність мого становища, його представника і посланця в світі. Я буду поводитись обачно, стараючись, наскільки це можливо, не приносити ганьби цьому імені, а навпаки, віддавати честь в кожній думці, слові і вчинку. Ім'я Бога означає його назву, природу, характер, репутацію, честь, владу і слово. Посвячені особи, як представники Бога, беруть його ім'я у всіх тих аспектах, тепер тимчасово, а після Воскресіння на постійно та вічно. Брати його ім'я надаремно означало б занедбувати або надуживати привілеями, які ми, як представники Бога, отримуємо в результаті посвяти. Відповідно, хто невірний в посвяті, той бере ім'я Бога надаремно. І навпаки, той, хто вірний обітницям посвяти, бере ім'я Бога властиво і згідно з метою. Таке поводження повинно бути нашою щоденною метою. Співзвучні вірші. Левит дев'ятнадцять дванадцять. І не будете присягати моїм іменем на неправду, бо зневажиш ім'я Бога свого, я Господь. Левит двадцять два тридцять два. І не будете безчестити мого святого ймення, і я буду освячений серед Ізраїлевих синів. Левит двадцять четвертий розділ з десятого по шістнадцятий вірші. І вийшов син ізраїльтянки, а він був син єгиптянина між Ізраїлевих синів, і сварився в таборі син тієї ізраїльтянки з одним ізраїльтянином. І син тієї ізраїльтянки богозневажив ім'я Господнє і проклинав, і привели його до Мойсея, а ймення матері його Шеломіт, дочка Діври, з Данового племені. І посадили його під сторожу аж до вияснення через уста Господні. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Виведи того, що проклинав, поза табір, і покладуть усі, хто чув, свої руки на голову його, і закидає його камінням уся громада. А до Ізраїлевих синів будеш промовляти, говорячи: кожен чоловік, коли прокляне Бога свого, то понесе він свій гріх. А той, хто богозневажив Господнє ім'я, буде конче забитий, конче укаменує його вся громада, чи приходько, чи тубілець, коли богозневажатиме ймення Господнє, буде забитий. Повторення закону чотири десять. Про день, коли стояв ти перед лицем Господа Бога твого на Хориві, як Господь говорив був до мене: збери мені той народ, і вони слухатимуть слів моїх, із яких навчаться боятися мене по всі дні, скільки вони житимуть на землі, та й синів своїх понавчають. Повторення закону п'ять двадцять дев'ять. О, коли б їхнє серце було їм на те, щоб боялись мене й пильнували всіх моїх заповідей по всі дні, щоб було добре їм та синам їхнім навіки. Повторення закону, десятий розділ, дванадцятий, двадцятий та двадцять перший вірші. А тепер, Ізраїлю, чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боятися Господа Бога твого, ходити всіма його дорогами, і любити Його, і служити Господеві Богу твоєму, усім серцем своїм і всією душею своєю. Господа Бога свого будеш любити, йому будеш служити, і до нього будеш горнутись, а йменням Його будеш присягати. Він хвала твоя, і він Бог твій, що з тобою зробив був великі та страшні діла, які бачили очі твої. Ісуса Навина двадцять чотири чотирнадцять. А тепер бійтеся Господа і служіть Йому в невинності та в правді, і повідкидайте богів, яким служили ваші батьки на тому боці річки та в Єгипті, та й служіть Господеві. Перша Самуїла два тридцять. Тому-то слово Господа Бога Ізраїлевого таке, говорячи, сказав: Я, дім твій та дім батька твого будуть ходити перед моїм лицем аж навіки. А тепер слово Господнє. Не буде в мене такого, бо я шаную тих, хто шанує мене, а ті, хто зневажає мене, будуть зневажені. Йова двадцять один чотирнадцять. А до Бога говорять вони: уступися від нас, ми ж доріг твоїх знати не хочем.
Приповісті, тридцятий розділ, восьмий та дев'ятий вірші. Віддали ти від мене марноту та слово брехливе, убозтва й багатства мені не давай, годуй мене хлібом, для мене призначеним. Римлян дванадцять один. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Матвія десять двадцять два. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Матвія двадцять п'ятий розділ з чотирнадцятого по двадцять дев'ятий вірші. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один, кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він п'ять інших талантів. Так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув. А той, що одного узяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів і сказав: «Пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що взяв два таланти, і сказав: «Два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я». Сказав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю, ото маєш своє». І відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що десять талантів він має, бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має».
Питання. Що я робив з Божим ім'ям цього тижня? Як? Чому? З якими результатами? Не призивай імення Господа Бога твого надаремно. Вихід, двадцятий розділ, сьомий вірш.
A sigh in the trees, soft like the breeze. The stars lean down, they listen still. A shadow walks slow, the world doesn't know. Its heart beats quiet against the hill. Whisper of the moonlight falling through the sky. Whisper of the moonlight, dreams go floating by. The clouds hold their breath, no rush to confess. The secrets they carry in folds of gray. The night hums a tune, a hymn for the moon that drifts so calmly, lighting the way. Whisper of the moonlight falling through the sky. Whisper of the moonlight, dreams go floating by.